Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні ми розглянемо декларування річних доходів інвестора. Отже, що потрібно знати для того, щоб задекларувати всі інвестиційні доходи правильно, дивіться у цьому відео до кінця. Я покажу, як заповнювати звіт у кабінеті платника податків. І вам не потрібно буде звертатися додатково до бухгалтера, ви зможете подати звітність самостійно. Отже, у дві тисячі двадцять четвертому році у нас звітній період, який охоплює двадцять третій рік. Ми будемо звітуватись за попередній календарний рік, і нам потрібно у звіті про майновий стан та доходи громадян відобразити всі інвестиційні доходи. Якщо ви інвестор, то у вас можуть бути такі доходи, як дивіденди та інвестиційний прибуток. Це два різних види доходів, які ми декларуємо у декларації про майновий стан та доходи. Отже, що потрібно знати? Спершу нам потрібно підрахувати правильно ваш інвестиційний прибуток та заповнити відповідний додаток до декларації. Нам для цього необхідно знати ціну, за якою ви купили інвестиційний актив, і ціну продажу інвестиційного активу. Важливо, щоб продаж саме відбувався у дві тисячі двадцять третьому році, якщо ми за нього звітуємо. Нагадаю, ми подаємо звітність до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року за двадцять третій рік. І ми подаємо ось ці доходи, які я щойно вам сказала: інвестиційний прибуток та дивіденди. Чому саме нам не цікаві доходи, які ви не реалізували, тобто нереалізований прибуток? Ви можете купувати цінні активи, але їх не продавати. В такому випадку інвестиційного прибутку не буде, тому що він є нереалізований. Він реалізується в момент продажу інвестиційного активу. Отже, тому ми в додатку відображаємо саме суму купівлі цінного активу тільки в випадку, якщо він був проданий, і одразу фіксуємо суму продажу. І визначаємо прибуток це чи збиток. І відповідно на різницю, тобто на прибуток нараховуються податки вісімнадцять відсотків П Д Ф О та півтора відсотка військовий збір, будьте готові заплатити їх у бюджет. Також ми декларуємо з вами дивіденди. Дивіденди – це пасивні доходи інвестора. Дивіденди будуть відображатися по курсу ен бе у на дату їх нарахування вам на рахунок брокера. Це часте питання, яке задають всі інвестори. Отже, ми повинні взяти звіт брокера та переглянути, коли нам були нараховані дивіденди на ваш рахунок брокера та перевести їх по курсу ен бе у на відповідну дату. Роботи може бути досить багато. Саме тому, коли ви звертаєтеся до бухгалтера, важливо, щоб ви вже мали підраховані ці дані, оскільки сам підрахунок ваших доходів може зайняти кілька днів, а то й тижнів, оскільки операцій у вас може бути дуже багато. Відповідно, бухгалтер може лише допомогти вам пояснити, як це підрахувати, і ви йдете до бухгалтера вже з готовими даними для подання звітності.
Отже, другий вид доходу – дивіденди ми декларуємо саме в декларації на першій сторінці і вказуємо доходи, які ви отримали у гривнях, звісно, і рахуємо податок. Це дев'ять відсотків П Д Ф О та півтора військовий збір з дивідендів. Уявимо, що у вас лише пасивні доходи дивіденди, тоді ви заповнюєте лише декларацію про майновий стан та доходи без додатків і ви нараховуєте на ваші дивіденди пасивні доходи дев'ять відсотків та півтора. Увага! У нас діє угода про уникнення подвійного оподаткування з рядом країн. Відповідно, ви можете довести, що податки були сплачені з ваших дивідендів вже за кордоном. Це може бути як ваша особиста компанія, якої виплачуються вам дивіденди, або це може бути інші компанії, акції якої ви придбали, до прикладу, на фондовій біржі, і ви бажаєте отримувати дивіденди і бажаєте уникнути подвійного оподаткування. В такому випадку вам потрібно отримати відповідний документ в іншій державній юрисдикції, де знаходиться країна з, з джерела виплати дивідендів, і попросити в неї довідку про сплату відповідних податків та завірити її, заапостилювати у відповідному консульстві іноземної юрисдикції. Тільки таким чином можна уникнути подвійного оподаткування. В іншому випадку, будь ласка, оплатіть податки в Україні. І так, зараз покажу деталі, як все-таки заповнити цю декларацію правильно. І зверніть увагу, ще один важливий нюанс. Податки вже можуть бути утримані вашим податковим агентом, якщо, до прикладу, вам виплати йдуть від українських компаній. В такому випадку юридичні особи за вас будуть сплачувати П Д Ф О та військовий збір. І вони вам можуть також надати вже інформацію, довідки, що вони утримали ці податки з ваших дивідендів. В такому випадку ви при заповненні декларації вже не будете сплачувати ці податки, ви просто вказуєте про нараховані доходи, дивіденди та інвестиційні прибутки, але додатково ви вже податки сплачувати не будете, так як це зробив за вас податковий агент, юридична особа в Україні. Такі випадки у мене в практиці також були. Ми декларували дивіденди, інвестиційні прибутки, але податки вже були сплачені. В такому випадку це відображається в декларації, що податки були нараховані та вже сплачені, і до сплати по декларації у вас вже виходить нуль, тобто нічого. Але декларацію все рівно необхідно подати. І так, приклад такої декларації інвестора зараз розглянемо в кабінеті платника податків. Поїхали!
І так, у мене в кабінеті вже є податкова декларація про майновий стан та доходи, заповнена за даними умовного інвестора. Що потрібно бачити? У нас є податкова декларація, звітній податковий період, це двадцять третій рік. Визначаємо, хто саме подає декларацію, це резидент і сам самостійно платником податку. Громадянин України, обов'язково ставимо галочку. У розрахунковій частині звітності ми відображаємо доходи, а саме дивіденди, як я вже наголосила, вони можуть бути нараховані і виплачені з джерел в Україні, а можуть бути за кордоном. Якщо це дивіденди, отримані з джерел в Україні, то ми заповнюємо графу десять крапка чотири. Дохід, отриманий у вигляді дивідендів, нарахованих, окрім на тих, які нараховані нерезидентами. Тобто це у нас будуть дивіденди, якщо ви їх отримали від компаній в Україні. І за них, якщо були отримані податки, то вони будуть відображатися саме в графах чотири та п'ять. І відповідно до сплати ці суми не підуть. До сплати йдуть суми, якщо вони будуть відображені в графах шість та сім. Ось вони називаються, що підлягають сплаті. А ми а, їх будемо включати, якщо дивіденди вже отримані податковим агентом, юридичною особою, у графу чотири та п'ять. Ось тут. Далі, якщо в нас дивіденди за кордоном були нараховані та виплачені, в такому випадку ми їх відображаємо доходи, отримані з джерел за межами України. І, відповідно, вони підлягають також, бачите, оподаткуванню дев'ять відсотків П Д Ф О та півтора військовий збір. Ми не можемо, їх не могли за нас сплатити, оскільки це не резиденти, цей, цей обов'язок покладається на нас сплатити. І відповідні суми будуть перенесені в відповідні графи до сплати. Тобто потрібно буде сплатити дев'ять і півтори гривні. Далі. Які ще доходи у вас можуть бути? Інвестиційний прибуток. Це другий вид доходу, окрім дивідендів. Тобто дивіденди у вас можуть бути з джерел за межами України та з України, а інвестиційний прибуток у вас може бути, в принципі, це те, що торгується на фондовій біржі, відповідно з заповненням відповідного додатку еф один. Ось, якщо ми відкриємо додаток еф один, ми бачимо, що він називається «Розрахунок податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб військового збору, отриманих від операцій з інвестиційними активами». І ми відображаємо тут те, що було куплено та продано. До прикладу, ми можемо визначити, що сума витрат, тобто собівартість, з якої ми придбали актив, вказуємо в колонку п'ять, І в колонку чотири ми вносимо суму, за якою ми продали цей актив. І відповідно визначаємо прибуток, який оподатковується у нас вісімнадцять відсотків П Д Ф О та півтора відсотки військовий збір. Ці дані автоматично перенесуться у основний документ. Зважайте, що якщо це є акції, то це вид інвестиційних активів з цифрою два. Ви зможете це проставити та написати скорочену назву тікер або повну назву вашого активу. Далі ми додаємо також у довільному форматі звітність брокера та необхідні додатки. Ці довільні документи підтверджують саме нарахування ваших доходів від відповідних компаній. Тобто, якщо у вас будуть в звіті фігурувати дані по якомусь брокеру, вам потрібно буде сформувати відповідний брокерський звіт за відповідний рік та прикріпити до звітності про майновий стан та доходи, щоб контролери могли перевірити правильність нарахування таких податків. Після того, як ми заповнили додаток еф один по інвестиційних доходах та необхідні довільні документи в довільному форматі, переходимо на основний документ, ще раз перевіряємо всі заповнені доходи, натискаємо «Перевірити звіт» та «Підписати» і відправити. Чекаємо квитанції номер два і вуаля, звітність інвестора прийнята. Вітаємо! Я сподіваюся, було для вас корисно і ви зможете самостійно сформувати звітність на основі даного відео і е, уникнути штрафних санкцій та офіційно задекларувати ваші доходи. Це і є основна мета нашого каналу «Бухгалтер-консультант» – підвищити ваше розуміння податкового законодавства та бути податково обізнаним. Дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, відео було для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та побачимося з вами у наступних відео. Всім па-па!